Привіт! Хочу познайомити вас з нашою лінієчкою по догляду за волоссям. Дівчата, дуже рекомендую. Якщо раніше потрібно було підбирати, то на сьогоднішній день це просто, ну не знаю, це просто дуже класна лінійка. Тобто є від перхоті, є для відновлення, для окрашеного волосся. Але хочу, тобто є додатковий догляд і є основний. Хочу вам порекомендувати от скраб. Повинен бути у кожного. Навіть якщо у вас немає перхоті, ну він від перхоті дуже класно допомагає. Навіть якщо немає перхоті, все рівно, якщо ви його хоча б раз або два рази в неділю будете використовувати, він відшелушує шкіру голови, і ваша шкіра буде набагато краще дихати, ваше волосся буде себе відчувати набагато краще. Воно буде, знаєте, більш таке, ну, виглядати більш сяючим і, ну, взагалі дуже рекомендую. У мене вже дуже багато клієнтів, які просто обожнюють цей скраб. І зараз він на дуже гарній знижці. Ще є шампуні різні, є ось такий об'єм, а є рефіли. Тобто вигідно, якщо ви, наприклад, купили, то бутилочку не викидуєте, потім берете рефіл, переливаєте і дуже-дуже-дуже вигідно. Є, значить, повністю є вся лінієчка. Кондиціонери, додатковий догляд, термозахист, 10 в одному. Тобто настільки вони теж, вони мені настільки подобаються. От, наприклад, ось спрей 10 в одному, він вже у мене закінчується, я вже собі новенький замовила. Ось, дивіться, він ось такий. Буквально 2-3 нажими і можна на сухе, можна на вологе волосся. Ось від середини до кінчиків нанесли і просто, дівчата, от дуже рекомендую, ця лінійка у нас дуже популярна і зараз вона на величезних знижках для кінчиків. Ось у мене, бачите, вже теж половиночка залишилася. І є ось така щітка, її гарно використовувати в парі з скрабом. Тобто на вологе волосся нанесли скрабик і щіточкою так швиденько, швиденько, швиденько помасажували, і скраб буде краще працювати, і масаж голови зробите. Так що дуже рекомендую, дівчатка, вибирайте. І ще хочу сказати, що зараз дуже класна акція. При замовленні любих двох продуктів вам набір кремів для волосся іде в подарунок. Так, у нас вже є і крема для волосся, тобто денний і нічний. Ось у мене це упаковка, <laughs> я вже використала. Упаковка залишилась від денного крему, але тут ще йде і такий нічний, тобто я їх розірвала. Ось ці набір кремів зараз при замовленні двох любих продуктів, можна одинакові, можна не однакові, при замовленні таких двох продуктів ці крема вам прийдуть за 1 гривню. Тобто, якщо ви 4 продукти замовляєте любих, то два таких набори вам прийде в подарунок. Тож, якщо у вас будуть якісь питання, чи ви б хотіли зробити замовлення, пишіть, я завжди на зв'язку, допоможу, підкажу, як це вигідно зробити.